Слава Ісусу Христу! Розглядаємо змінні частини літургії на 1 вересня, це григоріанський календар. Вже у нас глас, бачимо, шостий, початок індикту, тобто Нового року, пам'ять преподобного отця нашого Симеона Стовпника, матері його Марти, собор Пресвятої Богородиці, що в М'ясинах. І дивимося устав. Отже, спочатку, очевидно, будуть воскресні тропарі, тепер воскресний, тоді індикту, тоді святого Симеона, тоді кондак воскресний, слава святого і нині індикту. Прокімен, алілуя, воскресні та індикту. І переходимо до тропарів. Ангельські сили на гробі Твоїм, а сторожа умертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ад та непереможений ним, зустрів ти діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Всієї тварі Створителю, що в своїй владі встановив часи і літа, благослови вінець року благости Твоєї, Господи, охороняючи в мирі благовірний народ, городи, села і всі обителі Твої, молитвами Богородиці і спаси нас. Тут ми трошки, ви побачите, поміняю розділення. В одному місці додам, в іншому місці заберу, мені здається, що так буде краще. Терпіння стовпом був ти, наслідуючи праотців преподобний Йова в страстях, Йосифа в спокусах, і бувши у тілі безплотних у житті, Симеоне, отче наш, моли Христа Бога, що спаслися душі наші. Життєначайною доло... Тут ще інший переклад, перепрошую. Життєдайною долонею умерлих із мрячних долин воскресив усіх життєдавець Христос Бог, воскресіння подав людському родові, Він бо всіх Спаситель, воскресіння і життя і Бог усіх. Ну, тут була переділка в попередньому перекладі, тоді заспіваємо так, щоб як має бути, я так звик до того розділу ще раз. Життєдайною долонею умерлих із мрячних долин воскресив усіх життєдавець Христос Бог, воскресіння подав людському родові, Він бо всіх Спаситель, воскресіння і життя і Бог усіх. Великого значення немає, але можна співати так, як написано.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, вишнього шукаючи і з вишнім єднаючись, ти стовп учинив колісницею вогненною, тому співбесідником ангелів стався ти, преподобний, з ними неперестанно молячись Христу Богу за всіх нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У вишніх живеш, Христе Царю, всього видимого і невидимого творче і будівнику, ти дні, ночі, часи, літа сотворив, благослови нині вінець року, збережи і охорони в мирі благовірний народ, і огороди села і всі обитель людей твоїх многомилостивий. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене. Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його немає міри, і розуму Його немає міри. Вже ще раз і ще раз запрошуємо на лекції щоп'ятниці о 20-й годині на Zoom. Перехід через Patreon. Треба долучитися на сайті Patreon і перейти на Zoom. Щоп'ятниці стараємося не пропускати о 20-й годині. У нас є дуже-дуже цікаві і корисні лекції з церковного співу. Слава Ісусу Христу!